Це був Бог Сварог. Відправила в простір п'ятого виміру. Зі мною працювали Берегиня та Нечай. Архангел Михаїл накрив куполом світла. Душі козаків понесли по їхніх родах. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні ми вас познайомимо із воїном світла на ім'я Харіта. Про неї ми вже розповідали у нашому недавньому відео «Головна піраміда України», через неї мають війти енергії розквіту і процвітання. У тому відео ми ще не називали її ім'я. Харіта у ньому представлена як жінка-воїн світла, яка працює зі стихіями. Особлива взаємодія із небожителями у Харіти розвинута з дитинства. Спершу інформація до неї приходила через сни, а відколи почала працювати з енергіями через медитації, отримує її по цих каналах. Певний час Харіта працювала за вказівками Бога Сварога. Після виголошення клятви «Все, що я роблю на вище благо всіх», отримала дозвіл працювати самостійно. У сьогоднішньому нашому відео Харіта ділиться записами своєї енергетичної роботи із наслідками підірваної Каховської ГЕС. Перший її запис датується 6 червня 2023 року. Саме тоді ворог підірвав греблю Каховської ГЕС. Дуже багато загинуло тварин, цілі зоопарки, заповідник Асканія Нова. До речі, тварин з Асканії з'їли орки, вбивали і їли.
У мене виникло питання, що треба робити з загиблими тваринами, рибами і всім, всім, всім. Я повинна взяти дозвіл на цю роботу в ядра землі. Опустилася по своєму каналу і взяла. Благословіння є. Можна через центр, через мій канал направити Богатота Атланта, а через нього і мене направити енергії землі на затоплені території. Зробила це. Через відкриті портали відправила риб, портал на водяній поверхні, відправила на Малдену, землю у п'ятому вимірі. Звірів і тварин усіх відправила в простір п'ятого виміру, а звідти хто куди, в залежності за рівнем вібрацій. Є загиблі люди, про яких ще ніхто не знає. Цим людям підняла вібрації і відправила також в простір п'ятого виміру. Вони не всі потраплять на Малдену по відповідності. З рослинами не робила нічого. На ніч залишила потоки енергії та відкриті портали. Вранці все було тихо. Архангел Михаїл накрив портали куполом світла. Стоять, працюють. Разом зі мною працювали Берегиня та Нечай. Берегиня її ще Ладою називають. Земля дала відповідь, що люди винні в розломі Херсонської ГЕС. Люди закували ріки. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ ДІАМАНТИ ФІОЛЕТОВОГО ПОЛУМ'Я» та «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. Ще один запис, яким поділилася з нами Харіта по роботі з наслідками підірваної Каховської ГЕС, датується 9 січня 2024 року.
Під час медитації зайшли інші енергії і повели мене до Херсонського водосховища. Це був розкритий цвинтар козаків. Могили були розкриті, і я бачила скелети високих людей. Це були козаки. Я не знала, що мені робити далі, і запитала у свого вищого Я. Я наповнювала їх зі свого кристала любові. Потім прилетіли ангели і розібрали душі. Душі козаків понесли по їхніх родах. Ті душі своїм воїнам-нащадкам дали відвагу і забрали в них страх. А душі, нащадки яких були в Росії, навпаки, понесли їм паніку і страх. Все це відчувала. Коли заспокоїлось поле, повернулася в свою медитацію, після чого запитала, хто дав мені наснагу на цю роботу. Це був Бог Сварог. Коли повернулася в медитацію, тут був той час, де йшла робота з єдиним силуетом. Все покрилось голубим кольором. Я зрозуміла, що це каузальне тіло. Сварог через моє поле і я випалювали кармічні пакети в єдиному силуеті людства. Я була жрицею. Цілий день відчуваю присутність енергій Сварога.